Коли коронавірус почав поширюватись по всій території Сполучених Штатів Америки, сорокачотирьохрічний Девід Ентоні готувався до найгіршого. Він зібрав усі свої речі, завантажив їх у велику вантажівку і виїхав з міста. Чоловік сказав близьким та друзям, що їде до Коста-Ріки. Девід був впевнений, що настав Армагеддон. Його дружина, з якою він прожив п'ять років, п'ятдесятиоднорічна Гретхен Ентоні, нещодавно подала на розлучення з ним. Протягом двадцять першого і двадцять другого березня від Гретхен ніхто нічого не чув, а вже двадцять третього березня вона вийшла на зв'язок з членами сім'ї. Вони почали отримувати від неї текстові повідомлення. В них йшлося, що жінка знаходиться у медичному центрі «Юпітер», де проходить лікування від важкої форми коронавірусної інфекції. Гретхен лише надсилала повідомлення друзям і членам сім'ї. Вона нікому не телефонувала, вона ні з ким не розмовляла протягом цього періоду часу. І врешті-решт родина стала підозрювати, що сталося щось погане, і вони звернулися в поліцію. Правоохоронці теж поставилися дуже підозріло до того, що розповіли близькі Гретхен. Їх підозри посилилися, коли вони з'ясували, що жінка ніколи не реєструвалася в медичному центрі «Юпітер». То що ж сталося з Гретхен Ентоні? Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Як і багато людей, які живуть тут, у Флориді, Гретхен не була місцевою. Вона народилася в Дойландстауні, штат Пенсильванія, а потім переїхала до Нью-Джерсі. Кілька років вона працювала вчителькою в Нью-Джерсі, а потім переїхала до Флориди в дві тисячі шостому році. Там вона викладала в приватних школах ще вісім років, перш ніж вирішила, що настав час змінювати кар'єру. Вона влаштувалася на роботу у відділ кадрів компанії Viking Utility. Жінка любила свою роботу і легко заводила друзів. Вона вважала своїх друзів на роботі другою сім'єю. Що ж стосується Девіда Ентоні, то у нього було важке дитинство. Він був надто високим і мав зайву вагу у юному віці. Інші діти сміялися з нього. Хоча він любив спорт, він часто не міг брати участь у юнацьких лігах, оскільки був надто більшим за інших дітей свого віку. Він ріс з матір'ю-одиначкою, яка не могла побороти проблеми сина, пов'язані з низькою самооцінкою через вагу і високим зростом. Він був у глибокій депресії і рідко з кимось розмовляв. Хлопець майже ніколи не говорив, якщо до нього не зверталися безпосередньо. Його сім'я занепокоїлась, що у нього біполярний розлад, але він не приймав жодних ліків ні від чого. Люди з біполярним розладом переживають різкі перепади настрою, а іноді і маніакальні напади, які можуть тривати тиждень і вимагати госпіталізації.
Замість того, щоб боротися зі своєю проблемою за допомогою ліків, він присвятив себе тренуванням. Це стало його одержимістю. Зрештою, він зміг перетворити більшу частину своєї зайвої ваги на м'язи. Він був дуже високий на зріст і гарно грав в баскетбол. Це допомогло йому отримати стипендію у коледж Екерда в Сенкт-Пітерсберзі. Через деякий час після того, як йому виповнилося тридцять, він перетворив свою одержимість тренуваннями на кар'єру, працюючи персональним тренером в різних спортзалах в цьому районі. У дві тисячі восьмому році Гретхен записалася на персональне тренування до Девіда, і вони швидко зрозуміли, що мають багато спільного. Вони обоє любили тренуватися і обоє любили активний відпочинок. Девід любив плавати на каяках, а Гретхен – на дошці. Девід любив глибоководну риболовлю, а Гретхен любила проводити час на пляжі. Вони ідеально доповнювали один одного. Гретхен любила допомагати людям, оскільки вона працювала вчителькою, а потім у відділі кадрів, а Девід був тим, хто часто потребував допомоги через свою невпевненість у собі. Але була одна проблемка. Вона полягала в тому, що Гретхен була одружена з чоловіком на ім'я Джефрі Драйер. Вони зустрічалися кілька років, а потім одружилися у дві тисячі сьомому році. Наступного року у них народилася донечка. Друзі кажучи, Гретхен ніколи не була в захваті від шлюбу з Джефом, але вони намагалися обоє зробити все можливе заради того, щоб їхня донька була щаслива. У дві тисячі чотирнадцятому році шлюб Гретхен із Джефом закінчився, і вона швидко почала зустрічатися з Девідом. Вони одружилися наступного року у Лас-Вегасі. Зараз ви бачите на екрані фото Гретхен та Девіда. За словами друзів та рідних, перші роки їхнього шлюбу, здавалося, пройшли досить добре. Однак все змінилося навесні дві тисячі сімнадцятого року, коли Девід, працюючи на своїй вантажівці, потрапив у трагічну аварію. Вантажівка впала з підйомника, приземлилася на Девіда, і його доставили до лікарні, де було встановлено, що він отримав черепно-мозкову травму. Після інциденту він пройшов курс реабілітації, але друзі помітили зміни в його поведінці. У дві тисячі вісімнадцятому році у нього був епізод, коли він вважав, що кінець світу неминучий. Зібравши речі, серед яких були кастрюлі, сковорідки, десять пар взуття, рис та інше, він приготувався покинути місто. Хоча під час цього епізоду йому вдалося відійти від краю прірви і повернутися до видимості нормального життя, близькі йому люди зрозуміли, що щось було не так. Було висловлено припущення, що він боровся з біполярним розладом, демонструючи особистість Джекіла і Хайда. Девід захоплювався спортом, особливо захоплювався баскетболістом Кобі Брайантом. Він навіть назвав свого собаку Кобі. Трагічна загибель баскетболіста Кобі Брайанта в авіакатастрофі глибоко вразила Девіда. Це призвело до емоційного вибуху на роботі. Його начальниця описала його реакцію як надмірну, зазначивши, що він був невтішним, і вона навіть дозволила йому піти додому з роботи раніше через інтенсивність його горя. Пізніше вона сказала, що здавалося, ніби Девід вважав Кобі Брайанта своїм справжнім найкращим другом. Під час їхнього шлюбу Девід також витрачав тисячі доларів на участь у групі самодопомоги під назвою «Тренінг вдячності». Цю групу багато людей звинувачували в тому, що вона є культом. Вони якось навіть опублікували статтю на своєму вебсайті, присвячену відповіді на питання, чи є тренінг вдячності культом. Хоча відповіді, як ви розумієте, в цій статті на це питання не було, але з часом цю статтю було видалено. У ній йшлося про визначення культу і сказано, що відповідь проста – вам вирішувати самим, що насправді вже звучить як відповідь. Девід не розповідав Гретхен, скільки грошей він витрачав на участь у тренінгу вдячності, але він також заохочував своїх клієнтів на роботі записатися на тренінг вдячності, що не подобалось його начальниці. Вона попросила його припинити говорити про групу з клієнтами. Це була одна з багатьох проблем, які він мав на роботі. У той час він працював у фітнес-центрі Orange Theory в Стюарті, Флорида. Зараз ви бачите фото Девіда в цьому фітнес-центрі. Його начальницею в Orange Theory Fitness була жінка на ім'я Табіта Гопкінс. Вона сказала, що коли він був у формі, він був дійсно у формі. Він був чудовим, у нього було багато енергії, він був першою людиною, яка з'являлася в спортзалі вранці. Людям подобалося займатися з ним фітнесом, і він робив неймовірно свою роботу. Але проблема полягала в його джекілівсько-хайдівській стороні біполярного розладу, який іноді проявлявся і створював йому проблеми. Табіта сказала, він був чудовим тренером, але його настрій то злітав до небес, то падав, і ним неможливо було керувати. З ним було дуже важко. Я так про нього дбала, бо він був дуже талановитим, він був чудовим. Але це була постійна шахова гра з ним, з ним не було нічого середнього. По суті, ви ніколи не знали, якого Девіда ви отримаєте сьогодні. За даними Miami New Times, Девіда звільняли щонайменше двічі за його агресивну поведінку, особливо по відношенню до жінок. Табіта знову прийняла його на роботу після того, як він запросив її на каву. Він сказав їй, що ходить на семінари з самовдосконалення і працює над тим, щоб контролювати свій темперамент і перепади настрою. Вона не витримала і вирішила дати йому ще один шанс. Останнє звільнення відбулося двадцять четвертого лютого. Того дня він не з'явився на роботі, залишивши своїх клієнтів стояти на вулиці перед зачиненими дверима. Коли Табіта запитала його про це, він вибухнув і почав кричати на неї. Саме тоді вона звільнила його за власним бажанням. Табіта тоді не знала, що всього за вісім днів до цього Девіда заарештовували після того, як хтось викликав поліцію за те, що він був озброєний ножем під час зустрічі групи підтримки, на якій він був присутній того вечора. Коли прибула поліція, Девід не був налаштований співпрацювати з ними. Через чотири дні після того, як його звільнили з роботи, Гретхен порвала з ним та подала документи на розлучення.
Все давно йшло до цього моменту. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Гретхен написала подрузі: «Я бажаю йому добра і сподіваюся, що він навчиться справлятися зі своїми психічними проблемами. Мені шкода, що я не змогла допомогти, але я думаю, що йому потрібно навчитися любити себе, перш ніж він зможе полюбити когось. Це те, чого він, можливо, не відчуває в житті». Вона сказала, що майже щоночі йшла до своєї кімнати і зачиняла двері, щоб бути подалі від Девіда. Наприкінці грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року вона написала своїй подрузі Дон Періс, яка також була її начальницею. «Я вловила цей божевільний погляд його очей». Іншої ночі того ж місяця вона знову написала Дон: «Я спостерігаю за ним по камерах і чекаю, коли він піде спати. Потім я спущуся вниз і візьму ніж, щоб покласти його під подушку, про всяк випадок, і, сподіваюся, висплюся». А в ніч перед Різдвом дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли в будинку не було ні звуку, а в голові Гретхен танцювало видіння жорстокого, страшного, божевільного чоловіка, вона вирішила знайти рюкзак Девіда і почала обшук будинку. Коли вона знайшла рюкзак, всередині була її обручка, кредитні картки, паспорт, водійські права, а також трохи готівки. Вона знову написала Дон, цього разу повідомивши їй, що вона почала дуже боятися свого чоловіка. Через кілька днів вона вирішила, що з Девідом покінчено назавжди. Вона вигнала його з свого будинку, змінила всі замки і встановила камери спостереження. Девід повернувся жити до будинку своєї матері. Після подачі документів на розлучення Гретхен виглядала набагато спокійнішою і почала рухатися далі. Девіду це не сподобалось, оскільки він стикався все з новими і з новими проблемами, в той час, як його колишня ніби розквітла. Гретхен знову почала ходити на побачення і продовжувала разом зі своїм першим чоловіком Джефом виховувати їхню чарівну донечку. Як тільки коронавірус почав захоплювати світ, Гретхен, як і всі, відчула загрозу і розгубленість. Перед тим, як зникнути безвісти у четвер дев'ятнадцятого березня, вона поділилася на своїй сторінці у Фейсбук дописом з блогу про медитацію з наступною фразою: «Коли навколо тебе неспокій, наймудріший вибір – побудувати спокій всередині себе». Після цього спілкування близьких з Гретхен припинилося, і вона зникла. До третього тижня березня дві тисячі двадцятого року ніхто не мав жодної інформації про Гретхен. Девід теж собі знайшов пару. сьомого березня жінка, з якою він зустрічався, влаштувала для них приємне побачення – майстер-клас малювання та вина. На занятті вони пили вино, поки викладач пояснював, як створювати картини на полотні. Девід скористався нагодою, щоб залізти рукою під сорочку своєї дівчини. Коли вона зупинила його, він розлютився. Чоловік підірвався і почав кричати на неї перед усіма в групі, а потім розлючено вийшов на вулицю. Коли жінка після такого невдалого побачення повернулася додому, вона була шокована, побачивши, що одяг Девіда розкиданий по всьому будинку. Його одяг лежав на обідньому столі та на її ліжку.
Він поклав їжу в морозильну камеру, а його собака Кобі гуляв на задньому дворі. Здавалося, що він переїжджає до неї, не потурбувавшись про те, щоб розповісти про свої плани. Вона замкнула чоловіка на дворі, поки збирала його речі. Він кричав ззовні будинку і стукав у її двері і вікна. Вона зателефонувала в охоронну компанію, яка працювала в її районі, і вони змусили Девіда піти. Лише через тиждень після цього інциденту Девід з'явився в будинку Гретхен десь після півночі, п'ятнадцятого березня, коли вона вже спала. Він розбудив її, адже просто кричав на неї зовні будинку. Врешті-решт, вона впустила його, щоб він не турбував сусідів. Пізніше того ж дня він мав ще одну зустріч з поліцією. Це сталося в барі «Два п'яні козли» на пляжі Рів'єра, штат Флорида. На відеозаписі з камер спостереження видно, що його машина була припаркована прямо навпроти закладу. Поліція заарештувала Девіда біля його авто. У поліцейському звіті зазначалося, що він сильно пітнів, розмовляючи з дівчатами віком приблизно п'ятнадцять років, і переслідував їх. Його номерний знак був заклеєний чорною ізоляційною стрічкою. Він заклеїв цифру шість, щоб вона виглядала як вісім. Він сказав поліції, що це зробила його падчерка, коли пустувала. Коли поліцейські наказали Девіду лягти на землю, він потягнувся до свого автомобіля, і вони змогли його схопити. Коли поліцейські обшукали машину, вони знайшли складений ніж на підлозі пасажирського сидіння, який, очевидно, і був тим, за чим тягнувся Девід. Всього через вісім днів друзі і члени сім'ї Гретхен почали отримувати від неї дивні текстові повідомлення. Сьогодні вранці я отримала позитивний результат на коронавірус. Це погана новина, але я перебуваю в лікувальному закладі Центру контролю та профілактики захворювань США, який займається лише випадками коронавірусу. Хороша новина полягає в тому, що моя група крові може бути використана в лікуванні. Не впевнена, чи пам'ятаєте ви, що я казала, що у мене в крові є штамп коров'ячого сказу. Так от, цей штамп має велике значення для збору відповідей на питання про те, як знайти ліки від коров'ячого сказу. З метою безпеки доктор Сінклер та її команда наполегливо рекомендують нам підтримувати контакт лише з найближчими родичами. Я обрала для цього свою маму. У повідомленні іншому родичу йшлося: «Доброго ранку! Сьогодні рано вранці я отримала позитивний результат на коронавірус. Це означає, що мені доведеться залишитися тут щонайменше на два тижні». Її дванадцятирічна донька в цей час була з колишнім чоловіком Джефом, і вона отримала подібне повідомлення, на яке відповіла: «Добре, я дуже сподіваюся, що ти швидко одужаєш, мамо». Джеф також почав отримувати дивні повідомлення від Гретхен.
Вона повідомляла йому, що їй стає гірше, і їй доведеться звернутися до відділення невідкладної допомоги медичного центру «Юпітер». Пізніше він отримав повідомлення з її телефону, в якому йшлося, що її відправляють до медичного закладу, який знаходиться за межами центру під безпосереднім керівництвом Центру контролю та профілактики захворювань у Бельглейд. Це було приблизно за годину їзди. Джефу все це здалося підозрілим. Він сказав, що текстові повідомлення були повні абревіатур, які його дружина ніколи не використовувала, і стиль здавався схожим на те, як Девід писав, а не Гретхен. Тож Джеф попрямував до медичного центру «Юпітер», щоб все перевірити. Коли він приїхав туди, то побачив, що машина його колишньої дружини припаркована на стоянці, але він помітив, що її сумочка була в машині. А він знав, що вона ніколи не залишала свою сумочку в машині. Тож він зателефонував до поліції. Поліція зв'язалася з медичним закладом і з'ясувала, що наразі вона не є пацієнткою і не була нею вже протягом кількох років. Вони також з'ясували, що в Бельглейд не існує медичного закладу, куди, за словами Гретхен, її перевели. Вони попрямували до її будинку, де їх зустріла сусідка. Згідно з відеозаписом поліцейської нагрудної камери, сусідка сказала: «Я почула дуже серйозний жіночий крик, просто крик, ніби на неї напали». Сусідка з невідомих причин не викликала поліцію, коли почула крик двадцять першого березня. Звичайно, що подібне трапляється. Наприклад, у справі позбавлення життя студентів в Айдахо, де один з сусідів бачив злочинця в будинку, але також не викликав поліцію. Те ж саме можна сказати і про цю ситуацію. Можливо, ця сусідка не хотіла вірити, що щось жахливе відбувається в її прекрасному, висококласному районі, який зараз є і в минулому був домом для багатьох знаменитостей та інших заможних людей. Коли офіцери почали ходити навколо будинку, вони помітили білу речовину, схожу на відбілювач, по всій під'їзній доріжці перед гаражем. Коли вони увійшли в гараж, запах відбілювача був нестерпним. Увійшовши до будинку, вони побачили рушники з плямами на пральній машині, розбиту рамку від картини на сходах і уламки скла на ліжку Гретхен. Коли поліція опитала сусідів, то вони дізналися, що деякі з них бачили авто, схоже на чорний пікап Нісан, припаркований біля гаражних дверей Гретхен, того ж дня, коли сусідка почула крики. Один з сусідів навіть сфотографував пікап. Машина була дуже схожа на авто Девіда. Поліція привезла службових собак до будинку Гретхен. Люди мають близько шести мільйонів нюхових рецепторів у носі, тоді як у собаки від двохсот до трьохсот мільйонів. Ці собаки – шукачі трупів, спеціально навчені вловлювати запах мертвих тіл. Собака відреагувала на одне єдине місце на ділянці, а це означало, що там було мертве тіло. Поліція також з'ясувала, що Девід жив зі своєю матір'ю неподалік, тож вони попрямували до її будинку в кондомініумі Юпітер Вілледж, що знаходився недалеко від будинку Гретхен. На відеозаписі з нагрудної камери видно, як мама Девіда повідомила поліції, що її син планував поїхати до Коста-Ріки. Отже, Девід збирався виїхати з країни і мав фору в кілька днів перед поліцією. Поліція зв'язалася з мобільною компанією Девіда і з'ясувала, що він перебуває в Пенсаколі, штат Флорида. Коли вони витягли телефонні записи Гретхен, то зрозуміли, що її телефон також знаходиться в тому ж районі. Вони почали перевіряти ломбарди по дорозі. Як каже поліція, якщо ви не можете знайти свідка і не можете розкрити справу, то є два місця, куди варто піти. Перше – окружна в'язниця, тому що там хтось щось таки знає, а друге – це ломбарди. Ви йдете прямо в ломбард і зазвичай справу розкрито. Поліція знайшла відеозапис, на якому Девід продає жіночі прикраси в одному з ломбардів. Поліція опитала власника, який сказав, що Девід прийшов один зі своїм собакою і сказав, що продає прикраси члена сім'ї, який помер від ковід дев'ятнадцять. На відеозаписах з камер спостереження не було жодних ознак Гретхен. Після цього з обох телефонів деякий час не було жодного сигналу. Вони були вимкнені. Потім раптом їх знову увімкнули на межі зі штатом Техас. Трохи пізніше їх увімкнули знову, вже біля Далласу. Зрештою, з'явилися пінги з телефонів близько Ель-Пасо, а потім пінг у Ла-Крузес, штат Нью-Мексико. За цей час поліція також змогла з'ясувати, що Девід Ентоні не завжди був Девідом Ентоні. Коли він отримав баскетбольну стипендію, його звали Девід Ентоні Дойч. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли він навчався в коледжі, він зайшов у відеомагазин «Блокбастер» і пограбував його, тримаючи в руці водний пістолет. Працівники були обмануті, думаючи, що це був справжній пістолет. Чоловіка заарештували, і під час арешту він напав на поліцейського. Якимось чином йому вдалося домовитись про те, що він відсидить дуже короткий термін. А коли вийшов на волю, чоловік змінив ім'я на Девід Ентоні. Детектив поліції Юпітера Джаред Кеннерсон зв'язався з поліцією Ель-Пасо і попросив розшукати Девіда та його машину. Поліція Ель-Пасо швидко помітила його вантажівку, завантажену всілякими речами, і зупинила її на узбіччі. Зараз ви на екрані бачите цю вантажівку. Тоді вони взяли Девіда під варту. Але у них не було достатньо доказів, щоб затримати його за спричинення смерті Гретхен. Вони вирішили забрати його вантажівку разом з усім, що було в ній, а чоловіка відпустити разом з його собакою. У вантажівці поліція знайшла три мобільні телефони, в тому числі той, що належав Гретхен. Проблема полягала в тому, що тепер у них не було можливості відстежувати Девіда. Вони також знайшли кілька пристроїв Amazon, а також пару камер Blink, які ви також бачите зараз на екрані. Поліція змогла відновити відеозаписи з цих пристроїв, які збереглися в хмарному сховищі. На відеозаписі видно, як високий чоловік ходить по району, тримаючи в руках довгий предмет. Це тривало шість хвилин, поки Гретхен не відчинила двері будинку. Високий чоловік сховався за дверима. Невдовзі чуємо голос Гретхен, яка у нього запитує, що ти робиш? Потім високий чоловік заштовхує Гретхен у гараж. Чути, як вона кричить, щоб Алекса зателефонувала дев'ять один один. Вона вигукнула це тричі, коли її голос почав слабшати. Саме в цей момент нарешті чітко видно обличчя високого чоловіка, який помічає камеру, що знімала його в гаражі. Він просуває руку, щоб схопити камеру. Це був Девід Ентоні. Зараз ви бачите на екрані його фото, зроблене в цей момент. Тепер поліція побачила достатньо, щоб зрозуміти, що Гретхен позбавили життя, і за цим всім стоїть Девід. Прокуратура видала ордер на його арешт. Поліцейські почали шукати Девіда по всьому Лас-Крузес. Незабаром офіцери помітили його, коли він гуляв з собакою, і заарештували його. Потім слідчі сіли допитувати Девіда. Під час цього інтерв'ю Девід тридцять п'ять разів сказав поліції, що Гретхен все ще жива. Поліція знала, що це брехня, але тіло Гретхен так і не знайшли. Зрештою, поліція відмовилася від співпраці з Девідом і відправила його назад до Флориди у в'язницю. Поліція все ще стикалася з великою проблемою, бо в них не було тіла Гретхен. Спочатку вони звинуватили Девіда у позбавленні життя другого ступеня, оскільки у них не було її тіла, і передали справу на розгляд великому журі. Велике журі вирішило підвищити обвинувачення до злочину першого ступеня, яке могло призвести до смертної кари. Саме в цей момент поліція зустрілася з членами сім'ї Гретхен, і вони сказали, що готові піти на угоду, щоб мати можливість знайти тіло Гретхен. Прокурор зустрівся з адвокатами Девіда, і вони змогли домовитися про угоду. Девід покаже поліції, де саме він поховав Гретхен. А в обмін на це його звинувачення буде пом'якшене до злочину другого ступеня. Чоловіка засудили до тридцяти восьми років ув'язнення, і він має право вийти з в'язниці, коли йому виповниться вісімдесят один рік. Так як Девіда влаштовувала ця угода, він погодився показати, де сховав тіло Гретхен. Чоловік відправив поліцію до будинку престарілих біля Волмарт і сказав, що вона похована ліворуч від пагорба з великим деревом за будинком. двадцять першого грудня, рівно через дев'ять місяців після смерті Гретхен, поліція почала копати, і невдовзі було знайдено її тіло. Вона була загорнута у ковдру. Травми шиї і тулуба призвели до її смерті. Під час судового процесу Девід попросив пробачення, але сім'я Гретхен одностайно вирішила ніколи не прощати його, адже він позбавив життя невинну людину. Я щиро співчуваю родині, а особливо доньці Гретхен. Спи спокійно, Гретхен. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.